Пожежні машини мчать сиренами, бо дрони атакували Татарстан. За попередньою інформацією, у республіці є влучання, зафіксовані на відео. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. дванадцятого серпня невідомі безпілотники атакували країну-агресорку Росію. Під ударом опинилася Республіка Татарстан, що розташована за понад тисячу двісті кілометрів від України. Як повідомили російські пабліки, сигнал повітряної тривоги звучав одразу у декількох містах – Казані, Нижньокамську, Єлабузі, Набережних Челнах та Альметьєвську. Імовірно, є влучання. Про це, зокрема, свідчить те, що в останньому з перелічених міст жителі повідомляють про пожежні машини, які з сиренами кудись мчали. Подібна ситуація і у бік Нижньокамська. Туди з Набережних Челнів також виїхали пожежні. Крім цього, Росавіація писала, що ввела тимчасові обмеження в аеропортах Казані та Нижньокамська, що також завдає великої шкоди Російській Федерації. Декілька днів тому безпілотники Центру спецоперацій А С Б У вже атакували Татарстан. Тоді українські сили уразили логістичний хаб, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні до них комплектуючі. Нещодавно сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по Саратовському Ен Пе Зе. Раніше далекобійні дрони Ес Бе У завдали удару по виробничих потужностях Арзамаського приладобудівного заводу імені Пландіна у Нижегородській області Росії. Нагадаємо, також Главред писав, що українські дрони вперше атакували Республіку Комі. Унаслідок атаки було вражено Ухтинський нафтопереробний завод, який розташований приблизно за дві тисячі кілометрів від кордону Ер Еф з Україною. Українські дрони тоді зробили такий виліт вперше. Місцеві повідомляли, що на території Ен Пе Зе працюють екстрені служби після серії вибухів. За їх словами, на підприємстві виникла пожежа. Місцеві пабліки пишуть про пробоїну у цистерні на Ухтинському Ен Пе Зе. За непідтвердженими даними, вибухи могли бути спричинені атакою безпілотників. Однак офіційної інформації з цього приводу поки що немає. У єдиній чергово-диспетчерській службі заявили, що на території Ен Пе Зе Немає загоряння або викидів, і закликали жителів зберігати спокій. Крім того, в місті почалася евакуація торгового центру «Ярмарок», який, за словами очевидців, можуть закрити аж до кінця дня. Місцеві тоді повідомляли також про відключення електрики та мобільного інтернету. Схожі перебої з інтернетом, зв'язком зафіксовані і в Сиктивкарі. За словами очевидців, по всій Республіці Комі відключення відбуваються у районах, наближених до стратегічних об'єктів, зокрема заводів у радіусі п'ять-десять кілометрів.